Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я, як завжди, хочу показати вам свої покупочки. Знаєте, хтось стрес знімає, там заїдає, <laughs> запиває, а я стрес знімаю покупками косметики та доглядових засобів. Це мені допомагає справитися, так сказати, такими ситуаціями дуже важкими. Тому що у нас <clears throat> останній час дуже такі тяжкі дні настали, тому ось так ось. І хочу вам показати свої покупочки, значить, з різних магазинів. Перше, значить, я вам покажу АТБ. В АТБ придбала ось таку водичку міцелярну від Елен. Очищення, дбайливий догляд, живлення, захист, відновлення. Тут у нас аж пів літра. Мені потрібні такі об'єми, тому що я фарбуюся майже, майже кожен день. І у мене ця міцелярна вода улітає, так сказати, літрами. Тому вже почала брати щось більш бюджетне і щоб гарно воно очищувало обличчя від макіяжу. Значить, комплекс вітамінів Елен. Гарна фірма, вона мені подобається. У мене були і тоніки від неї, і маски. Дуже класно. Ну, спробую ще міцелярну водичку. Там є два види, але я думаю, вони там нічим особливо не відрізняються. Коштувало знижкою з карткою АТБ 51 гривню. В принципі, для нинішніх цін це зовсім бюджетно. Можливо, ще й придбаю іншу. Також побачила в АТБ новиночку. Я ще таких наборчиків ніде не зустрічала. Це ось такий набір від фірми онлайн. Це у нас Польща виготовляє. Он, дивіться, написано країна походження Польща. Значить, це набір подарунковий, фіалка і лотос. Гель для душу та лосьйон для тіла. Значить, тут у нас запах. Зараз я вам покажу. Мені коробочка ця не потрібна, я не буду її нікому дарувати, це для себе. Ось такий має класнючий вигляд, але на подарунок, дивіться, дуже-дуже буде гарно. Значить, їх там два види, також якийсь квітковий, більш такого рудуватого, щось таке кольору, і ось такий фіалковий. Ну, мені такий колір подобається, тому взяла такий. Не нюхала нічого в магазині, не дивилася, просто так наугад взяла. Значить, перше, це у нас гель для душу, пів літра. Ну, дивіться, коштував він 130 гривень, по 65 гривень це не дуже й дорого. Так, у нас тут аромат, десь я читала, тут все на польському. Так, ось є аромат. Спокусливий аромат фіалки, екзотичний лотос, збагачений нотами дині та мускусу. Поринь у райський сад, сповнений квіткових ароматів, містить екстракт фіалки. Дуже класний запах. Значить, чим мені пахне, це, знаєте, як в клумбу запустиш свого носика, і оця запах оцієї тичинки квітки. Ну, дуже такий класний, ненав'язливий, приємний. Так що, якщо будете в АТБ, Можете понюхати або спробувати купити. Дуже класно. І лосьйон для тіла 250 аж мл за 65 гривень. Я також вважаю, що це доволі таки недорого. Тут воно було не запаяне. Також такий запах, як і у гелю для душу. Буду користуватися з радістю. Можливо, ще придбаю інший набір, щоб спробувати для порівняння. Так, наступне, що хотіла вам показати, забігала в Єву, ну це так, побутові покупки. Купила ось такі ось рукавички для миття посуду та для дому щось робити за 20 гривень. Це саме дешевше, де я що могла знайти. В АТБ по акції 25 гривень. В принципі, вони всі отакі з дешевого сегменту однакові. Вони в мене рвуться доволі таки швидко. Хоча я купляла і від Фрекен Бок дорожчі, але не знаю, я як мию посуд, мене завжди то вилкою зачеплю, то ножиком, і тому вони у мене рвуться. Ось такі ось перчаточки. В принципі, я такі колись пробувала, такі самі, як і в АТБ, тому немає різниці, тільки різниця в ціні. Ось так от. Наступне, що там я ще забігала в Сільпо. А, в Сільпо гарна акція була, мило ось таке Дуру. Значить, там у нас тільки, сфокусується, щось не хоче, тільки два аромати було, мед і огірок. Ну, мед мені не подобається, тому взяла огірочок. По 10 гривень ось таке ось мило, тут 65 грамів, воно все-таки маленьке, але для Дуру, в принципі, зараз коштує не дуже дешево. Класно, я люблю всякі такі огіркові, свіжі, зеленого чаю аромати. Тому вирішила придбати. Також в Сільпо був на знижці ось такий ось кремчик огірковий, відбілювальний з УФ-фільтрами. Ну, це таке за таку ціну, що він там буде робити, фітодоктор. Значить, він коштував 3,84, це була знижка там за оцінкою, по терміну придатності. Тобто його треба до кінця місяця використати. Ну, можна, можливо, на обличчя я не буду використовувати, а для рук він у мене полетить швидко. Ось такий ось огірковий. В принципі, такі кремчики і на мейкапі не дуже дорогі, можна подивитися. Також це щось я по милу пішла, бо щось я подивилася свої запаси, вони в мене порідшали, тому вирішила придбати. Ось таке ще мило Факс. Значить, це у нас є магазинчик Тада, по типу Аврори, тільки більше. І там була також на знижці ось таке ось мило. Тут здоровий об'єм, скільки тут? 120 грамів. Зараз подивимося. Happy Home, свіжий догляд. 105 грамів. Ось 105 грамів, 12 гривень. Також огірок мій улюблений, а це якась свіжість квіткова. Класно. Ну, в принципі, це вигідніше було, ніж Дуру, але цього залишилось мало, його, так сказати, вигребли як гарячі пиріжки. Тому ось так вирішила. Я люблю і мило, і доглядові різні засоби.
Так, наступне, що вам показати зараз. Ось така ось прийшла мені олійка з Аліекспресу. Це такі я вже замовляла. Також була ціна доволі таки дуже бюджетна. Щось мене перемкнуло на олійки, але в зимовий період та й в осінній вони в мене також будуть швидко закінчуватися. Ось така вона без кольору, запаху, здається, ніякого. Ну, таке щось свіженьке пахне якимись цукерочками. Якимись м'ятними цукерочками пахне. Тобто у них невеличкий об'єм, бо китайці ж вони люблять там по 2 мл, по 3 мл, щоб поменше. І здавалося, що ціна дешевша. Але якщо <laughs> перевести, якщо на більший об'єм, то не дуже воно дешево і виходить. Але ось так можна купити. Там, здається, чи 5 гривень коштувало, недорого. Ну, вона називається тінтуюча олія, але о, 2 грами. Але вона нічого не тінтує, це такий безколірний відтіночок. Ось така моя фірма улюблена Quibest. Це в минулих відео, можливо, бачили, я там уже придбавала від них, мені подобається. Дешеві продукти, гарне наповнення. Також на Аліекспресі замовляла ось такий тінт для губ китайський JJ Beer. Тут також, ось, здається, мілілітрів там граминка якась. Чи 3? А, 2 грами, 2 грами, одинаковий з ним, просто більший такий пузирьочок. Така гарна упаковочка срібляста, така красива. І ось такий він має колір. Чомусь на фотки він був більш світліший, мені здавалося, що він буде такий більш до нюдового, ну, так китайці сфотографували. Але він ось такого кольору. Я навіть і злякалася, коли придбала, тому що я намагаюся таким. Але коли його малюєш по губам, він напівпрозорий і не такий вже страшний. Тому що я звикла яскраво фарбувати очі, тому для цього мені потрібно, щоб губи були не дуже яскраві, бо то буде зовсім перебір. Аромат приємний, такий також якийсь цукерковий, фруктовий, такий, гляньте, пузирьочок гарний. Ось така упаковочка. І зараз подивимося, трішки посидимо, як він тінтує губи. Ось так. Упаковки мені не потрібні, потім викину. І наостанок також хотіла вам показати деяку красу з Аліекспрес. Ось така пудра мені прийшла. Упаковки, звичайно, у них дуже гарні. Мені подобається навіть упаковочка. Така також срібляста, 10 грамів. Це розсипчаста пудра. Упаковку трішки життя потріпало на пошті. Ну, звичайно, все йде по-різному. Буває, деяке йде і місяць, і півтора, і два. Тому це залежить від вашого терпіння. Да, це не так, що пішов в магазин або там замовив на Єві, прийшло там воно за 2-3 дні.
Але я можу й почекати. Ось така гарна пудра. Я навіть тоді залишу собі упаковочку, коли закінчиться. Пудра в мене також улітає швидко. Ось так вона, я спочатку не могла, думаю, як же ж її відкрити. Вона ще й так легко відкривається, але ось така вона. Просто біла оця пудра. Ось і така класна тут мембранка. Такий колір, я думаю, гарно буде матувати шкіру. Ну, так не видно. Ось так ось. Ну, класно, мені сподобалося. Ще пуховочка тут така гарненька. Ось так. І 10 грамів вистачить, в принципі, розсипчастої пудри це на довгий час. Ось так класно, дивіться. Така пудрочка. Так, наступне також з Аліекспресу. Ще одна пудра. Пудр багато не буває. Так, ну інформацію я вам не показую, бо тут все або на китайському, або на англійському. Що тут якась фірма, ну у неї у нас таких і немає. І чому я взяла цю пудру? Тому що це зараз, так сказати, не то, що модно, ну цікавий такий варіант. Я вже трішки пробувала. Така пуховочка силіконова. Вуксіанмей. Оце її так назвала. Гарна така, дивіться, також блискуча, то я там дзеркальна. Має дзеркало. І ось така вона, знаєте, як чистий силікон. Ви її отак чіпаєте, як силіконове, як щось таке вазелінове, але вона дійсно прибирає жир на обличчі. Я це на собі спробувала, я так була дуже здивована, тому що ти її чіпаєш, воно як жирне, але на пальці ніякого сліду не залишається. Якась прям дивина для мене. Ну, я таких ще не пробувала, я бачила в різних брендів, є такі вже пудри, вони це не новинка, так щоб прям, але мені цікаво буде спробувати на обличчі. Це я так трішки спробувала, щоб на все обличчя я не наносила. Ну, буде дуже цікаво мені скористатися. Ну, така упаковочка, пластик звичайний, але доволі таки симпатичний. Можливо, залишу її ще в коробочці. І пуховочку. І наостанок ще я вам хотіла показати супер красу. Значить, вона мені досталася десь гривень за 60, був купон, знижки монетні. Ну, я ж кажу, той, хто в Аліекспресі там купляє, той знає, що там бувають цікаві пропозиції. І прийшла мені ось така краса. Прям по-люксовому. Але продавець, мабуть, вирішив, що якщо він дав мені купон, то коробки мені не потрібно. Воно прийшло просто замотане в такий мусорний пакет. Хто знає в Аліекспресі, той купляє просто такі пакетики приходять. Але він залишив мені ось цю таку підставочку бархатну, пуховочку, ой, пуховочку, господи, пильничок. І ось така краса. Схоже воно на якийсь бренд. Так, ось дивіться, схоже на якийсь, мабуть, відомий бренд люксовий.
Гічансі називається. Ось така упаковочка. Тут 8 грамів, також дзеркальна поверхня, має дзеркало, але подивіться, який це рефіл. Це просто витвір мистецтва, знову таки. Захисна мембранка. Зараз закрию, мабуть, дзеркало, щоб воно не заважало, не відволікало. Це такі рум'яна, підсвічуючі. Ось дивіться, вони мають дуже класний, приємний аромат парфумований. Я ще їм не користувалася, але так відкрила, подивилася, щоб нічого не побите було, щоб спор тоді не відкривати. І ми зараз з вами поспробуємо. Не хочеться пальчиками влазити, але треба всім користуватися. Тому що життя непередбачуване, не треба відкладати на потім. Дуже шовковисті. Це такий посередці, як хайлайтер. Ну, такі кольори, знаєте, як і в люксі, напівпрозорі. Ось такі ось. Ось так ось. Для мого блідого обличчя, я думаю, будуть класні. І зараз спробуємо все змішати. Пофарбувалося. Ну, нічого. І отакий виходить рожевий відтіночок, то можна і стерти, нічого страшного. Ось так. Класний. Аромат дуже приємний, навіть на пальчиках пахне якимись парфумчиками. Ой, ну просто як я могла не придбати таку красу? Витерти. Ну, добре, хай. І тут ще в нас є нижній поверх, так сказати. Зараз я вам покажу. Ой. Тут у нас така кісточка. Дивіться, класно, вона доволі таки м'якенька. Суперська. Ну, я такими не користуюся, але для набору дуже класно, на подарунок навіть. Ну, зараз вони подорожчали, зараз немає ні купона, нічого. 400 гривень воно коштує. Ну, я вважаю, що ні, це дуже дорого для китайського такого бренду. І має магнітну упаковочку. Ну, просто подивіться. Просто дуже-дуже красиво. Ось так. Ну, і ще приємно, знаєте, отакі всякі додаткові такі то пильничок, то підставочка. Там ще повинна була бути коробочка красива, але він її мені не поклав. Так, і зараз подивимось з вами тінт. Він розтирається. Зараз зітру. Ну, щось так воно, не сильно воно потінтувало, звичайно. Більше палець, але то й добре. І ось такі відтінки рум'ян. Ну, ось такі мої були всі покупочки. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі!